Фу, друзі, нарешті. Аж впрів трохи, як збирався. Да, усім привіт. Сьогодні, ми вже таки повністю переключилися на хижака. Як бачите, лодка загружена патиками і ящиками, кружками. Тому сьогодні планую маленький батл. Кружки проти рогаток. Буду сидіти наблюдати. Ну, а лодку загрузив, тому що пливемо трохи далеко, пливемо десь там на ямі. Сьогодні розчитуємо на якусь, надіюсь, гарну щуку хоча б. Планую тут провести цілий день, тому обід нас тут застане. По плану, звісно, огнище і піймана риба буде готова в фользі, можливо. Побачимо. Все. Фух, красота тут яка, друзі, тишина. Сьогодні понеділок. Впевнений, що вчора тут було багато народу. Не знаю, як по кльову тут що робиться. Давно не виїжджав сюди вже. Нічого, надіюсь, у нас є живчик. Отакий карасик. Карасик саме той. Щуці якраз він подобається. Ну, поїхали. А що буде, то покажу. Розкажу вам про рогатку. Можливо, хтось не помне або хтось перший раз. Ставимо її на палку. Це дуже гарна снасть, її можна на ніч ставити. Вона тако стоїть. От вона так висить. Рибка чіпляється живчик. Виставляється глибина. Я переважно ставлю її так, щоб живець був сантиметрів 15 до 30 в воді, щоб він собі міг плавати. От Так. Висить воно на палці. У воздусі живчик плаває, підходить щучка, клює, збиває нас рогатку, жилку з рогатки, тинь, і починає розкручуватися. Тут накручено восьмерочкою. І воно собі дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. 3 метри я більше не даю, бо тому що часто в патиках, в коряжниках лапаєш. Ну і щука за ніч може заплисти куди завгодно. Тут дуже важний атрибут – це тросик, тому як на рогатці риба може пробути цілу ніч, з флюрика вона зробить попу, шнурка не знаю, але тросик її точно втримає. Все, заряджаємо першу нашу снасть. Поставимо карасика-шмасика якогось. Якогось поменшого такого десь. Ой. Друзі, ставимо карасика-шмасика нашого за спинку, так, щоб не задіти хребет. Оп. І все. Лиш подивіться, наша снасть готова, карасик плаває. Все чітко. Снасть є. Закидаємо ще так. Сьогодні батл у нас 4 кружка, 3 буде і 3 рогатки. Будемо дивитися. Все, поїхали. Так. Ще закинути 2 рогатки. Взагалі не спішу. Виходу щуки ніде не бачу. Часто було помічено, що риба, сама щука, починала клювати в обід. Тому, думаю, перш за все, першим ділом оприділитися з місцем, куди закинути, враховуючи на те, що воду ще будуть скидати. Ото міляк, все, це міляк, я пливу по руслі, то міляк. Коли вода спаде, там сантиметрів 15-20 буде глибини. Але по міляку, то часто отут вона міляку, навіть коли вода падає, є гарні виходи щуки іменно. Де зараз тут вона йду в вікно і закину. Так, поставив ще один кружочок на міляку між такими двома островками. І полегенько розкидуємося. Знаходимо якісь місця, можливо, де може бути виход щуки. Зараз я десь отут поставлю на міляку, там, де он лебеді пасуться. Красота. Я тут налякав я їх тут, тому як от вони там плавали, от бачите, а я тут кидаю рогатульку свою, дивлюся, чи вона тут ніде не зачіпиться. І зірвався тут. Так. Усе.
Карасики саме то, друзі. По щуці. Все. Ловися, рибка велика і ще більше. Так, друзі, у нас є один перекидиш. Цікаво. Цього року на кружки я ще щуку не підносив. Не видно, щоб щось крутило. Ну, подивимося, подивимося. Ну, не бачу я, щоб щось крутилося і не лякається. Можливо, був удар. Зараз подивимося. Да. Зараз поглянемо, що то таке було. Покоцало, бачите. Даже є маленькі порізи. Ну нічого. Ударила і лишила. Щось почула. Ну добре, що вона хоч тут вже є. Це вже радує. Мужики, рогатка аж перевертається, друзі. Там треба плисти. Зараз піде в патики, друзі, нічого не зроблю. Там капець тільки що було. Думав, того патика вирве. Рогатка, рогатка, давай, малиш. Не, давай. Мотає, мотає, мотає. Пливемо, пливемо. І цик, а вам не видно. Пішла. Пішла на глибину. Це мене радує. Тяне в глибину. Але могла... Ні. <laughs> Бачили? Невеличка. Але для обіду буде то, що треба. <laughs> Кайф. Викинулася як. Є. Цікаво, щось рогатка її не пускає. Але. Дивіться, дивіться, що робить. Я вам всегда говорю, на рогатки набагато лучше і впевненіше бере.
<laughs> Що того, що вона вібрірує, пом'якшує ривки щуки. Щука не може зійти. Ну, не знаю, чого рогатка її не спустила. О! Ого, друзі, гачок в шахті. Ну, вона така, грам 700. Я її би випустив, але так як у нас сьогодні по плану вогнища, ми її все ж таки притримаємо. Якщо попаде більше щось, випустимо. Якщо зараз я, звісно, гачок витягну без пошкоджень. От вам, друзі, рогатка. Клас. Клас, рогатки роблять чудеса. Клас. Все, поїхали. Так. У нас знову відбулася атака на цей самий ж кружок, як і зранку. Ну, нічого не круте. Навірно, шмаркодявка якась мелоч пузата. Конкретної атаки не проводить, проводить атаку і лишає. Ну, заглянемо зараз. Є там живчик чи нема. Так, нема нічого. Ну, <laughs> але цього разу, друзі, живчика збили. Ну нічого, добре, що вона тут є. Так, друзі, телефон, екшен сіла. Зараз поїду по павербанк, знімаю на телефончик. Не пройшло і 5 минут і знов цей самий кружок. Він навіть трохи розкручував. Не знаю зараз, що з цієї зйомки вийде, але попробуємо. Так. Трохи. Так, ну атака була, лише погляньте, які порізи живця. Не знаю, напевно, потрібно буде міняти. Чомусь вона не підсікається, не знаю. Нічого, я надіюсь, ми її все ж таки вполюємо сьогодні. Так, друзі. Знову рогаточка. І тая перестала. Чи є? Ні, є, рухається. І тая саме, друзі. Працює рогатка. Ну. Є. Якщо вам видно. Працює. Маленька, не може здьорнути. Надіюсь, сильно не глутнула. То ми її відпустимо. Ну, хоч рогатки дають радості на цій рибалці. А що там таке? Давайте подивимося. Тікає. Малишка.
Опача. О, красавиця, да? Бачите? Хе-хе. Ну, ми її відпустимо. Якщо на то пішло. Вона взагалі. А ну тільки не дьорнися, не пообривай мені руки. Опа. Але ж погляньте, яка. Ну тут грам 500. Клас. Ну все, ви лайк. Ми собі на кострик вже маємо. А цю щучку випустимо. Пливи, мала. Давай. Даруй нам покльовочки. Клас. Клас, мужики. Так, друзі, уже час. Вон у нас перекинувся флажок. Подивимося зараз, поки у нас рогатки 2-0. На кружки було два виходи. От на цей. Вже він мовчить. Вон на дальній кружок взяло. Подивимося нарешті. Перша година. О, опа, крути, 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 мужики. Полетіли. І зайшла вона, походу, стояла ось тут, а вже от там. І видно, що пішла вона в камиш. І полегенько розкручує, да? Да. Ну, попробуємо. На обід. Опа! Так. Нема, друзі, ніц. Ні, є. Є. Десь під лодкою. Так, не путаємося. О, в кропиві десь. Так, поводочок є. А, друзі, щуреня. Ух! Заліпило. Камеру не заліпило, ні. Щуреня, надіюсь, глибоко не глотнуло. Взагалі, малиш. О, ось такий щупачок, друзі. Зараз заглянемо, чи можна буде його врятувати. О, слава Богу, от гачочок тут. Зараз ми його врятуємо. Так, а ну, що це таке? Опа. Контакт і десь були ще, як я кажу, хірургічні.
От туди. Оп. Легенько, легенько, легенько. О, все є. Наша операція пройшла успішно. У нас майбутнє. Хто це? Щуп чи щука. Практично без травм. От, все, пливе вона за своїми рідними. Пливе мала. На собі там йдемо зараз. Пішла на глибину. А в нас обід. Йдемо, шукаємо дрова, розпалюємо. Наші ще снасті будуть стояти на сторожі. Можливо, після обіду щось на них вийде. Поїхали. О, друзі, у нас на рогаточку. Дивіться, рогаточка стоїть під кутом. Дивую, що таке? Я пливу на обід. І наша лісочка як стоїть. Туди пішла. Ха-ха-ха. Все ж таки на мелині теж є. А ну, що у нас тут? Що у нас там рогатки вже? А, 2-1, да, по кількості. О, друзі, тут файно. Ривки хороші. А ну. А ну, що тут таке? О, ривки були. Зійшла тільки що. Ха-ха-ха. Тільки що зійшла. Ну нічого. Кайф. Вона ж теж тут все ж таки взяла. На мілині, думав, не возьме, взяла, подивіться. І файна тут була. Більша за всіх, навірно. Нічого, поїхали на обід. Ой, погано. Так, якийсь рибак сидить біля машини. Цікаво, що по білій рибі клює, не клює. Зараз питаємося, що тут на збручі робиться. Коли я ходив, файно клювало. Добрий день.
Добре.
Як воно?
І Я.
Немає ніц?
Ми не закинули минут 10-15.
А.
Щука що, бере, ні?
Та 4 зловив, але все випустив, бо нема що додому брати. Одну взяв зараз в жару та й все. <laughs>
Ну да, що.
Отакі воно, які 700-500 грам. На живця, на твістери взагалі не хоче. Ви на хробака?
Буквально на кукурудзу.
А от таких 4 було.
Угу. Це якраз пане перепчити.
Так. Треба далеко лізти в кущі. По дрова, пацани. У нас вже кінець жовтня. Такої в житті ще не помню, щоб під ногами гадюки повзають. Ой, жаби пригають. А я дрова шукаю. Нам багато не треба, скільки нам для риби.
Так. О, супер. О. Супер. Щось є таке є. Так. Заготовка дров, друзі. Так, аби якась тільки гадина за руку не вкусила. Так. Жара сьогодні десь, мабуть, плюс 25. Випогодилося. Все одно погода то вітер, то сонце. Але ближче до обіду замітили, бачили, усі виходи були ближче до обіду. Так, я це воно, мабуть, не кину, а якщо кину, то не донесу. Нехай стоїть. Так. Мені це донести якось. О, тут. Чітко. Чітко. Good. О, щось назбирав таке. Все. Надіюсь, нам вистачить ще без тих скал. Оу, я гублю більше. Поки дойду. Оваджа. Все, ще спуститься з тих скал. І обід мав би получитися. Десь там далеко наші кружки і рогатки. Наверно, вже лапають щуку десь.
Так. Що, вогнище наше горить. Ми столика я, як звісно, забув. Нічого, сильно мастити не будемо. Щучку я вже почистив, ви вже всі бачили. Отак ми положимо. Я навіть чуть-чуть порозрізаю її, щоб не було цих хвостяків. А тут, в принципі, отак от. Трохи так. Отак от. От. Файно зараз печемо. Все. По приправах, друзі, у мене приправа універсальна. От універсальна приправа для курки, каже далі. Я думаю, там головне додати смачок. Головне, щоб сіль була у достатку. Тут посолили. Спішив на рибалочку, міг би взяти соєвий соус, лимончик. Було би просто зашибісь. А так, як то кажемо, будемо раді тим, даже, що маємо. Так. Ой, сміття не розсипаємо. Забираємо з собою. Ой-ой-ой, отак. Що мені подобається в фользі, друзі, фользі просто риба буде в своєму смаку. І де її сок віддінеться. Вона пустить водичку і в ній спечеться. Так, чуть-чуть щось. Щоб не кинули нам. Щоб не кинуло нам якогось запаха. Все. Усе, друзі. Оп-оп. Наша щучка готова. Зараз лише перегорить. Я думаю, минут 25 і наша рибка буде готова, придатна до обіду. Все, замотуємо. Трошки накинув більше слоїв. Накидаю, щоб взагалі не виникло питань, що воно може перегоріти, що десь щось лопне. Отак, чик. Отак от. Чик-чик. Ну, ще раз, думаю, та й буде достатньо. О, ми якраз як у воду дивилися. Фольга якраз закінчилась. То, що надо. Супер.
Наш биток готовий. Зараз лише перегорить. І ми закидаємо. Все, чекаємо.
Дотягнути доклювати.
Так, друзі, поки воно буде горіти, я думаю, тут при такій гарній погоді посидіти на цьому березі, випити каву буде саме те. Так що я свою польову кухню, друзі, вожу з собою на усі випадки. Не знати, коли вона пригодиться. А якщо з малим, то практично треба брати постійно. Дитина їсти хоче, дитина росте, їсти хоче. Так. Ну все, зараз ми бігом кавусика забалабацаємо і будемо чекати вже нашу рибку. Поїхали. Так, чуть-чуть розгорнемо зараз, щоб поставити сюди нашу рибку. Ось сюди. І якраз буде добре. Отак. Супер. І накриємо. Отак. І накриємо. Оп. Оп. І нехай. Так, минут 20. Отак, минут 20 воно повинно бути під вогнищем. Зараз ми чуть-чуть додамо. Час засікли. Головне час не проспати. Так, зараз цими маленькими розпалимо. Отак от. Так. Все, щоб по всій дистанції було гаряче. Ну, все, я думаю, пройшло майже 20 минут. Рибці багато не потрібно. Зараз ми її якось звідти заберемо. Нехай воно чуть остине. О! Так. О, жирок тік, значить добре. О, все, дрова допалимо. Що не допалиться, будемо пливати, потушимо. Був би вечір, я би його продовжував, а так. Да, сьогодні у нас так по-настоящему польові умови. Ні столика, нема, ні стульчика. О, де обід застав, там і обідаємо. Такі фрагменти виживання. Давно хотів попробувати. Ну, немає як. Нічого, легенько фольгу розберу. Давно хотів попробувати такий похід.
З одною вудочкою на 2-3 дні. Ай, мужики, ви лиш подивіться на цю щуку. Дивіться на неї. Вона відвалюється від косточок, лиш погляньте. Десь місцями прогоріло, а то дурниці. Лиш дивіться на це м'ясо. Оце кайф. Все, друзі, вам смачного. Хто там обід, вечеря. Вам приємного апетита. А ми зараз пообідаємо. Надіюсь, нам там ще якась щука на рогатки чи на кружки зайшла. Ще в кадр якась зубата попаде. Так, десь я достаю хлібчика, спеціально взяв лаваша під цю щучку. І рибачимо далі. Поїхали. О, ото я, друзі, перекусив. Вкусна щука так вийшла, просто бомбезно. Не хватало, не знаю, чи то лимончика, чи то якоїсь кислоти, чи то соєвого соусу. Було б взагалі шикарно. Так, у нас, друзі, вже 3 часа. Сьогодні перевели годинник на зимовий час. Так що 3, 5, я думаю, в 5 буде вже темніти. Маємо ще десь 1,5 годинки на рибалочку. Все. Так, друзі, ну все, сонце вже сіло, день вже короткий. Потрібно ще лодку помити бігом, щоб вона чуть просохла, щоб її зібрати. Сонце вже все. Так, рибалку ми вже закінчуємо. Батл офіційно вже закрив. Рогатки, як обично, перемогли. 3-1. На силікон, на спінінг прокидав усе, що міг. Взагалі ні одного удара не було. Плили біля мене рибаки і зверху, і звідти. Вони за день теж не бачили ні одного удара. Ну, нам хоч повезло, ми на обід злапали і пару щук ми так побачили і теж випустили. Так що, надіюсь, вам відео сподобалось. Ставте лайк, не забудьте підписатися і колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Усе, друзі, усім до зустрічі на наступному відео. Па-па!